Тримайтеся Господа і просіть Бога твердого духа. І полюбіть крепко Ісуса, і вам так кажу. Слухайте внимательно. Будете любити Ісуса, то вас буде любити Отець Небесний. Так є написано. Є написано. Читав? От. То Господь буде любити вас. Отець Ісуса. От. Он буде любити. Но коли ми будемо любити Ісуса і цінити Його страдання? Я де не є, я це говорю. І просила Господа: Господи, покажи мою дорогу, чи не схибнулася я де в житті своїй. Прости меня, в чому я була не виновата, в чому і виновата. І Господь показав мені недавно, місяць назад тому, показав мені дорогу. Я йду вузенькою дорогою в небеса, в небеса, в небеса. І тяжка моя дорога, дуже тяжка. І тут вже я прийшла, і тут порог. Порог, і показав мені Господь, що я не звернула ні наліво, ні направо. І йшла тою дорогою, хоч тяжко мені було. І прийшла, і перейшла тако, ну, дві нозі переставила через той порог. А там така красота, пространство, таке крас... ну, я не можу вам передати. І я так як впала, тако і стала дуже ридати і благодарити Господа. Господі, слава тобі, що я ту дорогу перейшла. І являється Ісус і каже до мене: за то, что ты провозглашала имя мое, послушайте, видите, имя мое, я возлюбил тебя. И я почувствовала ту любовь. Максимка, такої любви нема на землі, ни в кого, ни в кого. Ни в жены, ни в мужа, ни в детей, ни в кого такої любви нема, як в Ісуса. Я її прочувствовала, я три дні плакала.
А якби ви сьогодні предстали перед Господом, яке питання би ви йому задали?
Я не знаю. Я не знаю, яке б я питання задала. Я, я, я боюся Господа. Як би я йому сказала: Господи, що ти мені таке от дав, і що я вот так пронесла таку тяжелу дорогу? Почему, Господи? Почему? Я так не можу задати. І я навіть не сказала ні одного разу: Господи, я в тюрмі, а за що, а як? Я боялася це сказати. Я сказала: слава тобі, Господи. Я утішала там мирських. Мирські плакали, вони роз, ну, всіми сім'ями сиділи в цих лагерах. Вони плакали, ридали. Я казала: не плачте, скоро підемо додому, скоро будемо вдома, будете бачити, що ви скоро будете вдома. І вони, і вони вірили.
А про що ви в своєму житті жалкуєте?
Ні про що. Тому що я в юних літах познала Ісуса. Оце саме головне. Когда познаєте в юності Ісуса, це саме дорожче. Нічого не буде ні по чому. Понятно? Дорога тяжка, треба йти, треба нести. Не завжди гладко, не завжди е, хорошо, не завжди будеш здоровий. Господь іспитує чоловіка до основання і тоді допомагає.
А були якісь сумніви в вашому житті? От коли чи в таборі, чи, можливо, чи були такі думки: Господи, можливо, все-таки це не то, можливо, все-таки не потрібно вірити?
Ні, ні, такого не було.
Ніколи не приходило, да?
Ти що? Ні, я радуюся до нинішнього дня, я радуюся, що я, що я тьотю послухала, що я пішла з тьотєю, що я повірила, що я тяжко було, все, но я все з Господом. Хату мені було тяжко строїти, я стояла на колінах, в мене не було ні дверей, ні вікон, нічого. І я плакала перед Господом і сказала: Господь, зима йде, і діти маленькі, і вікна нема, і двері нема. Оцю хату я строїла з, з чоловіком. От. І ти знаєш, приходить він вечором, це я днем плакала, добре плакала перед Богом. От. І казала: Ісус, тільки ти мені можеш допомогти, тільки твоя воля. От. І ви знаєте, приїжджає чоловік е, вечором і каже: Люся, радуйся. А я кажу: а що Вася радуватися? Вікон нема, двері нема. Але я буду радуватися. Як ти кажеш радуватися, то я буду радуватися. А він виймає триста рублів і каже: я заробив. триста рублів колись, ти знаєш, це були гроші. Але ти знаєш, який заробив? Фотоапарат виграв. Колись латочки були. І в латочкам давали таку прибирочку. І там написано: виграш фотоапарат. І заразу давали. Він думає, та чекай, встану. Може, якраз щось мені улибнеться. І взяв той лоточок. І виграв той фотоапарат. Стоїть молодий чоловік, каже: дядя, продайте мені этот фотоапарат. Сколько скажете, столько я дам вам. Не чудо? Він каже: ну давай триста рублів. І той виймає йому, і віддає, і забирає той фотоапарат. Цей приходить і мені каже: радуйся.
От. І отак, що цей голова, який казав мені, що так і так буде з тобою, то як я вже прийшла, стою коло, коло воріця своїх, а був, був такий магазинчик, три було таких магазинчики, і там трошки був горбик такий, а внизу дорога, так як там і є дорога, отут. А я стою коло воріця. Шофер приїхав і став над тим горбиком, поставив машину, пішов в магазин. Йде голова коло тої машини. Ви представляєте, що робить Господь? Ця машина зривається з тормозів без шофера і на цього голову. І все. І забила на смерть. Приймій. Оце тобі чудо. Той, що арестовував, давно вже на кладбищі. Але як я приїхала, то я його ще застала. І мама каже до мене, на тобі гроші, і йди на базар, купи грушок, бо я дуже любила грушки. І йду на той базар. А коли сітками носили, знаєте, вив'язані сітки. Дядько продає е, грушки. Дуже гарні. Я підійшла, подивилася. А зверху ще дві дуже ще краще. Дядю, скільки грушки? Тільки й тільки. Кладіть мені повну сітку. Він наклав мені, і, а тих дві відкладає. Я кажу, ні, ні, і ті кладіть, я доплачу. Все. Взяла ті грушки, йду додому, аж автобуси ходили. Рідко, но ходили. Сідаю на автобус, сідаю вище е, то, сидіння, а внизу сидить жінка і чоловік. Я не пізнала. І положила на, на подолок так ці грушки, а вони такі красиві. А він оглядається, дивлюся, бортовий. Угу, той, що мене арестував. І каже, о, какой, какие ви те красиві груші везете. Я говорю, угощайтеся. Розкрила йому. А він каже, я сам не возьму. Поняв? Я беру тих самих красивих дві, і ще зо чотири тих біль менших трошки, і даю йому. А він каже, що ви мені самі кращі віддаєте? А та жінка дивиться з нашого села. Я кажу, бо ви самі ліпший мій друг. А вона до тої другої торкає. Ти бачиш? Він її арестував, вона каже, що самий лучший друг. Отак треба. Отак. І він вже давно на кладбищі.
А є у вас якась ненависть до людей, з якими ви стикалися?
Я не маю права. Що? Я не маю права такого думати. Не можна. Не можна ні на кого. Навіть от враги наші, а ми не повинні враждувати. Ми тільки повинні молитися, сказати: Господь, спини, так як Давид казав. Все. Так що не можна враждувати ні на кого. Хто би тобі не зробив зло, а ти йому роби добро. Я дуже багато так робила. І так виходить хорошо. Ви знаєте, дуже хорошо. Даже ближньому. Даже ближній тебе огорчить, даже подружка тебе огорчить, а ти дай їй добро. Да, так було.
А які цінності в житті, от ви прожили життя, е, вас знецінились? От вони не приносять цінності, ви можете сьогодні сказати, от на це не потрібно сильно звертати увагу, а краще звернути на оце, те, що приносить, а що взагалі, якби не треба звертати.
У мене не було такого, Максимка. Я якась була така проста людина, знаєш, я любила всіх. Нас...
Ви не розчаровані в житті, що ви щось не досягнули, да? Щось не отримали.
Да, ні, ні, ні.
Ви задоволені усім, так?
Ні. Максимка, було так, що я калабані сліз виляла. Ну, в них було горе, і я йшла, і робила, і варила, і палила, і пекла хліб. Поняв? І я за це не маю гріха. І в мене це дуже получалося. Я ніколи не враждувала. Ніколи. Я боялася цього. І
Кого ви би хотіли на небесах побачити, зустрітись, за ким, за ким ви скучаєте?
всіх, всіх, е, хто мені приходить на думку, е, хочу бачити маму, хочу бачити навіть і тата, хоч він, е, хоч він не, не був такий віруючий, ну, але кажу, Боже, твоя воля, я не знаю.
А в першу чергу, от хто вам приходить на думку перше?
От, Сережка при конце повірив, теж кажу, Господі, хотіла би бачити, де він.
А як би ви описали Ісуса? Зовнішність, Його характер. От ви прожили життя, мали відносини з Господом. Як би ви його описали?
Я ж тобі кажу, що його любві конца нету, і його доброти кінця нету. Ніхто не може постигнути Ісуса. Ніхто. Ніхто з людей. Ми тільки кажемо, да, от Ісус, от добрий Ісус, от хороший Ісус, але ніхто не може прочувствувати те, що в Ісуса. Ніхто.
Понятно?
Понятно. Яке післання би ви хотіли передати майбутнім поколінням і от для молоді, для людей, які слідують за Господом або планують слідувати?
Ага. А я би їм советувала, щоб вони полюбили сам перед Ісуса. Це саме перше моє слово для молодіжі. Тому що діти, діти, вони, якщо вони будуть тільки коло Ісуса, це ще не все. А от коли вони приймуть Ісуса крепко і Його страдання, і полюблять Його крепко, от, тоді буде їх Отець Небесний любити, бо Он буде ходатайствувати. Господь мені так сказав. Скажи народу моєму, щоб любили крепко Ісуса. А? Мир буде. Мир буде, мої дорогенькі, мир буде, тому що побіда Ісус. Побіда Ісус. А ми йому віримо. І Він нас не оставить. Коли дуже волнуються от, сестри, то Господь зразу мені на Писання показує. І я кажу до них: сестри, ви на лодки? Да. А Ісус де? Ісус з нами на лодки. Вони дивляться на мене. Я говорю, не дивіться. Ми на лодки, і Ісус з нами. Так, щоб ми не були маловірні, мої дорогенькі, треба любити Ісуса. Тоді ми не будемо маловірні. Тому що любов вище, превише всього. От, коли ми любимо Ісуса, тоді нас Отець береже і допомагає, тому що ми любимо Його Сина. Поняли?
А який вірш з Біблії, от золотий вірш у вас, який тримає по житті?
А єдинородний Син дан нам, да? І пострадав за нас, і пролив кров невинною, і що? І приобретає нас к себе. Хоче дати царство. Коли будете мати чоловіків, будьте дуже лагідні, будьте дуже добрі. Почитуйте його як голову. Не треба боятися, бо там так написано, каже, жена да боїться мужа, то не спеціально вже, ой, боятися. А треба почитувати. Сказав муж, ти подумала, може так не буде, як він сказав, але лучше промовчи. Нехай він зробить.
Він зробить. А ти кажеш, а от в мене мисля була не так, але ти зробив. А він каже, то давай переробимо. От тоді буде гармонія. А якщо ти скажеш, чекай, ну, бо ти не так, та ти щось понімаєш, та ти нічого не понімаєш, о, такий, такий. Це буде некрасиво. Це буде некрасиво.
Амінь.
Мої дорогенькі, я вже була в такій сім'ї, що я сиджу, наблюдаю. Жена щось там коло плити, а він щось там включив кран чи щось там, чи потік кран він не зробив там. А вона каже, от воно! Не знаю, що тече кран. Кран. Люди добрі. Мені так страшно, ніколи в житті не сказала такого слова на свого чоловіка. Ніколи. Але промовчала. Думаю, чекай, я ще колись прийду, ще послухаю. Другий раз приходжу, знову те саме. Я тоді кажу, то ти нині кажеш такі слова і не боїшся Бога. Йому дав Христос ім'я, голова жені. Так? А Христос йому. Смотріть, яке дороге ім'я Ісус дав, голова, муж, жені. І ще те давай. дев'яносто. Бо так не повірять, думають, що бабушка така молода. Так? Ну.
Це вам скільки років на фотографії?
Тут от двадцять сім. Це з тюрми я прийшла. І бачу, що на паспорт фотографувалися. Колись, колись так фотографувалися на паспорт. І не дали паспорта. П'ять років пораження несла ще. П'ять років. Ні, нікуди не вийдеш і е, на роботу не встроїшся, паспорта не получала. Ще три, ще, ще, тай, ще тут тюрмочку відбула. І от я обратилася в ці е, собрання до братів. І кажу, браті мої дорогенькі, я вас люблю, я вже братів люблю, я люблю, як вони співають. І я кажу до братів, мої дорогенькі браття, хто із вас огризає жену, що вона поправилася?
Як хто огризає жену, що вона поправилася, що стала така гарна кругла, я люблю таких, кажу, жон. От, а не знаю, як ви. І одна пара улибається. Я не знаю, що. От, і кажу, не робіть цього. Яку Бог дав плоть, таку вона має. І ми не повинні, кажу, огризати. Ми, ви, чоловіки, повинні любити так, яка є жена, таку любити. Ти дивився, що ти брав? Значить, все, люби до смерті. Я закончила говорити, біжить пара. Бабушка, ви попали мені в саме в око. Я що таке? А я так огризаю свою жінку, бо вона поправилася. То тепер, коли я приходжу, кажу, жони, як діла? Все хорошо, любите мужей? Да. А ви, мужья? Да, бабушка, жони наші змінилися, ми вже змінилися.